Чому ми сьогодні в поїздці, чому сьогодні ми в Калуській територіальній громаді, про те, що вона добре відрізняється тою роботою, про яку говорив голова. Це допомога релокованому бізнесу в частині формування виробничих потужностей, оскільки тут є близько двісті тисяч працездатного населення в радіусі, радіусі тридцяти п'яти кілометрів, що дозволяє будь-якому релокованому бізнесу розглядати цю територію як привабливою. А друга частина – це робота з міжнародними партнерами, і одна із них – це партнерство з Швейцарією, яка дозволяє сьогодні територіальній громади вигравати не тільки проекти, а й комунікувати щодо збільшення роботи в частині інфраструктури. Оскільки добре собі усвідомлюємо, що наповнення як місцевого, так і державного бюджету має безпосереднє використання в першу чергу на допомогу військових, незважаючи на те, що коштів стало менше відповідно до минулого року. Друга черга – це допомога сім'ям героїв і забезпечення життєдіяльності тих установ, які є в компетенції органу місцевого самоврядування.
Саме основне, що наша громада є членом Асоціації міст України, до речі, дуже потужна організація, так, яка відстоює інтереси дійсно наших громад. Наша громада – це, я називаю це індустріальна громада, так, тому ми якраз основний напрямок, так, от коли навіть війна почалася, ми робили напрямку релокації підприємств. Чому це було потрібно? Тому що до нас було релоковано дуже багато внутрішньопереміщених осіб. На початках це було біля чотирнадцяти тисяч, зараз залишилося біля п'яти тисяч. Але ми прекрасно розуміли, що прийде час, коли виплати держави зменшаться або взагалі пропадуть, їм треба десь мати роботу. Відповідно, ми взяли напрямок для того, щоб ми релоковували це підприємство з тим, щоб потім в майбутньому тих людей забезпечити роботою. І нам реально вдалося затягнути сюди, ну, орієнтовно так, двадцять вісім двадцять дев'ять підприємств, тому що деякі підприємства повернулися назад, так, але вони залишили ту свою філію.
Чому саме Калуш? Ну, дивіться, у нас були дуже специфічні вимоги до приміщень. Ми там буквально знайшли, я, я три місяці особисто цим питанням займався. Ми знайшли буквально по Західній Україні там, ну, може, п'ять-сім місць, де ми бачили приміщення. Тут приміщення нам підійшло більше за всіх, за всіх, це по-перше. По-друге, нам, в принципі, дуже сподобалось, як нас з самого спочатку прийняли, ну, місцева влада. До війни ми десь в середньому виробляли від восьми до десяти тисяч одиниць на місяць. Тут ми плануємо виробляти половину, десь до п'яти тисяч. На сьогоднішній день, ну, відсотків на сімдесят-вісімдесят ми завантажені.
Якщо ми говоримо за двадцять другий рік, то орієнтовно це було десь триста тисяч, але ми, чесно кажучи, тоді не суто і наполягали на тому, що П Д Ф О йшло на бюджет, тому що коли вони релоковували з тих громад, їм потрібно було все ж таки П Д Ф О, щоб йшло в ті громади, ну, які, на жаль, постраждали від військових дій. Вже в двадцять третьому році ми вже так плідно почали працювати з тими підприємствами по сплаті П Д Ф О, і в середньому у нас лише від, по П Д Ф О дійшло лише вісім мільйонів гривень, так, і десь орієнтовно, мені здається, десь Півтора мільйона за орендні платежі. Так? Тобто, ну, до десяти мільйонів можна сказати, що майже в тридцять разів зросла плата, ну, надходження від релокованих підприємств. Цього року, я сподіваюся, буде цифра ще в два рази більше, тому що, ну, вже багато хто перереєстровується, ну, зокрема, перереєстровується тих працівників, які працюють безпосередньо в нашій громаді. Підприємство може бути собі там зареєстровано в Харківській громаді, наприклад, так? Але якщо працюють, грубо кажучи, там сто працівників в нашій громаді, відповідно, все П Д Ф О повинно йти вже в нашу громаду, тому що ці працівники живуть в нашій громаді, користуються благами нашої громади. Відповідності, та частина, яка працює тут, має сплачувати П Д Ф О суто в нашу, нашу громаду. І деякі підприємства, ми розглядаємо вже багато заявок, так, шукаємо їм земельні ділянки, вони так само хочуть сюди вже релоковуватися, але вже з будівництвом нових виробничих потужностей, тому що все ж таки в Калуші вистачає і електричних потужностей, і потужностей по водопостачанню, водовідведенню. Звичайно, є певні там проблеми з нашим бюджетоутворюючим підприємством наразі, це є Карпатнафтохім, тому що у них зараз заблокована повністю діяльність, у нас теж є загроза все ж таки і зупинки очисних споруд, але ми з цим плідно працюємо, працюємо з обласною військовою адміністрацією, з нашими народними депутатами, міністерствами, так само будемо підключати асоціацію міст, сподіваємося, що ми це питання вирішимо, тому що, ну, практично це бюджетотворче підприємство, воно забезпечило роботою дві з половиною тисячі населення і практично воно забезпечує водоочистку, так, водовідведення всієї нашої громади і всіх наших промислових підприємств. Так воно було традиційно складено, коли місто ще в шістдесятих роках будувалося, будувалися потужні очисні споруди, це є промислові очисні споруди, де йде очистка не тільки фекальних стоків, де є очистка органічних, органічних, мінеральних і лужних стоків. Так що ми в цьому напрямку працюємо. Треба в комплексі шукати вирішення питання, тому що питання не тільки стоїть в електроенергії, питання стоїть в тому, що люди від вересня місяця не отримують там заробітну плату. Тобто в будь-який час ці люди можуть просто піти з тих очисних споруд, вибачте, каже, нам не платять гроші, нам треба за що харчувати ці сім'ї. Оце є б'ю саме перш за все, тому що поки опалювальний період, поки якимось чином і там ВІТЕЦ отримують електроенергію, ще куди не йшло. Закінчиться опалювальний період, буде час Ікс. І ми вже кажемо, що ми маємо цього не допустити. Такого хорошого, що у нас так само, що ми зробили, так, завдяки нашим донорам, завдяки нашим все ж таки благодійникам. Досить серйозну роботу ми провели в напрямку роботи з В П О, так, відкрили були три прихистка. Один прихисток – це в Теремок, місто Калуш, і два прихистка – це в селі Боднарів і в селі Мостище, де в загальному десь живуть порядка десь до вісімдесяти п'яти чоловік.
В нашому прихистку знаходиться сімнадцять кімнат, в яких проживає сорок мешканців. З них чотирнадцять дітей, дев'ятеро дітей шкільного віку і п'ятеро дітей дошкільного віку. У нас є пральні, чотири пральні машини, три сушильні машинки. В кухні теж подивимося, все є необхідне.
Я приїхала сюди двадцять, е, ні, вісьмого квітня двадцять другого року. Спочатку ми проживали з родиною в дитячому садочку «Золотий ключик». Додому хочеться, але чекаємо на перемогу, віримо в перемогу.
Зараз плануємо так само з донорами е, Відкрити реабілітаційний дійсно такий якби центр, так, десь порядку на дві тисячі квадратів. Сьогодні у нас буде далі зустріч з донорами. Проект достатньо серйозний, десь на п'ятдесят два мільйони гривень. Спільно з донорами Move Ukraine шукаємо зараз благодійників. Я думаю, що нам це так само вдасться, тому що практично з тими ж самими донорами нам вдалося відкрити три прихистки. Я думаю, що і невдовзі вже почнуться проектні роботи по влаштуванню реабілітаційного якраз центру.
За весь час ми пролікували понад тисячу чоловік, це за два роки, і наразі у нас перебувають на лікуванні тридцять п'ять чоловік. Зараз ми можемо надати стаціонарного, стаціонарної реабілітації тридцять п'ять і амбулаторної до двадцяти чоловік. Основна проблема, що по суті нам не вистачає зараз місця, тому що лікарня, вона на чотириста дев'яносто ліжок, віднімаємо реабілітацію пологовий будинок, там, де не потрібна реабілітація, маємо десь чотириста пацієнтів, які потребують реабілітаційних втручань. Після оперативних, після інсу-, гострого інсульту і травми різного характеру.
Є ще хороша громадська ініціатива, там чотири п'ять нуль, де є хороша така дівчинка Василина Перегуда, це є дружина загиблого героя Олега Перегуди. Вони так само зараз працюють достатньо плідно на те, щоб відкрити теж реабілітаційний центр чотири п'ять нуль на базі нашої річки Лівниця.
Позаду вже багато роботи зроблено, але ще багато роботи попереду. Ми зробили демонтаж старого даху, встановили новий, підвели комунікації, зараз якраз електрику доробляємо, стяжка, вікна, вирівняли територію, огорожу нову зробили. Так, і внутрішні, коротше, ремонтні роботи. Ми думаємо, що зможемо прийняти десь п'ятнадцять-двадцять клієнтів в день військових наших хлопців та дівчат. Ми будемо надавати послуги з фізичної реабілітації, психологічної реабілітації, а також основним нашим напрямком роботи це є соціальна реабілітація і адаптація ветерана до цивільного життя. Ми відкриті, ми, нам потрібна і фінансова допомога, без неї ми ніяк не будемо рухати наш проект. Локально, можливо, бізнес чи хтось, можливо, може якимись матеріалами будівельними допомагати, чи локально якимось закривати певні наші потреби. Волонтери так само, у нас робота тут є постійно, тобто внутрішні ремонтні роботи, нам потрібні руки, територію, зачистку зробити, ті всі дерева, що ми не доробили, зараз потепліє, і ну, роботи тут насправді багато, ми будь-якій допомозі будемо раді.
Ми так само відкрили геріатричний центр. Так? Ми спільно з організацією «Восток СОС», до речі, вони вже перейменувалися на «Схід СОС», ну от, час змінив все ж таки, але завдяки ним все ж таки відкритий геріатричний центр, де зараз якраз проходить, ну, там лікуються, проживають порядка тридцяти семи чоловік, і більше з них, по пам'яті двадцять вісім людей, це є внутрішньо переміщені особи.
Перші мешканці до нас поступили двадцять шостого жовтня. Це були внутрішньо переміщені особи, які евакуйовані з найбільш постраждалих областей країни. Це Донецька, Луганська область, Запорізька, Херсонська. На даний час у нас проживають Е, тридцять троє мешканців, з них двадцять вісім – це внутрішньо переміщені особи.
З першого дня повномасштабного вторгнення це була націлена допомога для людей, які постраждали, людей, які тікали від війни. Це тут стояли черги триста-чотириста чоловік з перших днів. Після чого в лютому місяці, березень, квітень, в травні у нас з'явилися психологи, далі юрист, і так почав, почав весь розвиток юридично, психологічної, соціальної допомоги. В загальному люди приходять до нас, заповнюють оцінку потреб, де вони вказують, чи вони потребують психолога, юриста, тобто якої вони допомоги потребують, чи вони потребують тільки гуманітарної допомоги, або чи вони просто хочуть прийти поспілкуватися. Для цього у нас працюють соціальні працівники. Фокус уваги зараз це є юридичний, психологічний напрямок і взагалі допомога ветеранам. Загалом порядка сто двадцять п'ять чоловік. Це отак. Тому що це є окремо відділ одягу, окремо відділ, де гігієна, окремо відділ з продуктами, ну і окремо юристи, психологи, соціальні працівники, педагоги.
Калуський торт. Калуський торт буде е, називатися е, солон, з солоною карамеллю, тому що в Калуші завжди видобували сіль. І ми так вирішили поєднати бандерівський шлях, щоб ми могли гостей, які до нас в майбутньому будуть приїжджати, щоб ми могли їх пригощувати цим тортом і щоб вони могли бачити карту від Калуша до Угринова. От такий буде бандерівський шлях, позначений на нашому калуському торті.
Ми прийняли рішення, що ми будемо виділяти кошти, субвенційно виділяємо кошти. Тобто ми прийняли чого так рішення, тому що кожна військова частина має для себе зрозуміти, які їй потрібні дрони. Тому що ми відправляли дуже багато дронів, приходять і кажуть, ну вони не діють, вони не працюють. Ну, у нас зараз дуже багато самоділки, ну так і так, і так зроблять. Так, ми їм перерахуємо кошти, і вони чітко знають, з ким працювати. От, зокрема, останні ми перорахували там п'ятсот тисяч третій гірсько-штурмовій бригаді, так, і вони на тих п'ятсот тисяч по пам'яті закупили таких чотири хороших дрони Мавіка, так. І от якраз у нас є зараз запити на листи, тобто хто скупляє дрони, хто скупляє реби, хто скупляє, але ми засідаємо комісію, тобто ми як сказали, що якщо минулого року, коли був військовий П Д Ф О, ми ж там купляли такі канцтовари, ще якусь там цей, зараз ми чітко комісію визначаємо, що ми даємо кошти на дрони, ми даємо кошти на реби, ми даємо кошти на ті засоби, які забезпечують життя наших захисників. Відповідності, ну, вам не скажу, вам просто лише по коштах, так? Тобто тих п'ятдесят три мільйони, які ми запланували на цей рік, так, вони будуть використані для наших військових, для підтримки родин загиблих.